Усім вітанчика, з вами Дмитро Бікмаєв, і ми продовжуємо нашу практику. Сьогодні ми будемо робити більше на ноги і будуть деякі баланси. Ця практика буде направлена для тих, у кого є проблеми з колінами, і для тих, у кого є проблеми з балансом стопами. Тобто ми пропрацюємо ось цю всю ділянку, що дуже важливо для здоров'я опорно-рухового апарату. Пам'ятаємо, здорові ноги, здорова спина. Як завжди, якщо цього не вистачає, підписка на спонсорство – це лише 300 гривень на місяць, але ви отримаєте вже повноцінні програми тренувань, як йога-терапія, як антисколіоз, як йога 0 взагалі для новачків, або вже адаптивна йога 21, або абсолютна сила 21, для того, щоб вже розвиватися в цьому напрямку і отримувати прям круті тренування для того, щоб проробити все тіло і прокачатися. Отже, під час практики ми дихаємо тільки через ніс. Це дуже важливо. Добре? Дихаємо через ніс плавно та спокійно і слухаємо мене уважно. Ми стоїмо, пальці розставляємо, ноги разом. Саме разом, особливо там, де суглобчик великого пальця, для того, щоб не було ось такого або там на ширині плеча. Ноги разом, плотно стоять, стопи саме. Пальці розставляємо якомога ширше, для того, щоб площина опори була вища. Піднімаємо руки, не прогинаємо поперек, тягнемось, начебто ниряємо в небо. І підіймаємось на носочки, втягуємо живіт, намагаємось дивитись перед собою, голову не опускаємо. Тримаємо і дивимось перед собою. Вдих. Дихаємо через ніс. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Руки заводимо, долоні дивляться допереду, лопатки разом. З цього положення ми тягнемо ліве коліно до грудини. Ногу праву не згинаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Концентруємось на стопі. Вдих, саме правій. Видих. І вдих. І видих. Беремось, ліва рука береться за ліву стопу. Ось так. Ви бачите, так, я взявся. Я роблю натяжіння. Моя ліва нога тисне в ліву стопу. Після чого я можу тримати ту руку для того, щоб тримати кращий баланс. Або тримаємо далі. І нахиляємось настільки, наскільки це можливо. Якщо не можете, ось ту і тримайте. Головне тримати баланс і натяжіння лівої руки. Вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Згинаємо праву ніжку. Отпускаємо ліву, кладемо на коліно. Руки ставимо на таз для того, щоб не було перекосу. Намагаємось тримати в руках таз так, щоб він був на одному рівні паралельно підлозі. Щоб не було такого, щоб лівий таз вище, правий нижче або навпаки. Сіли, тримаємо. Вдих, видих. У мене саме стопа лежить на коліні. Вдих. Спинка рівна. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз виходимо в дерево. Все максимально просто. Ми впираємось лівою п'яткою в внутрішню частину стегна. Тримаємо руки на тазу для того, щоб знову не було перекосів, щоб таз, ліве крило не уходило назад. У нас таз в руках. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Руки в боки. Тягнемось лівим коліном до лівого ліктя. Намагаємось тримати баланс. Головне, щоб не було ось такого прогину. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Лопатки разом. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо ноги. Пальці разом. Вони впираються ось сюди, на рівні наших органів репродуктивних. Ми впираємось в чотириголові м'язи. Нахиляємось і тиснемо. Знову пальці разом і направлені всередину. Намагаємось повністю вирівняти руки. Я розумію, що може одразу не виходити, але ви повинні натягнути себе, розтягнути якомога сильніше. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Добре. Вирівнюємо знову ноги разом. І на носочках тягнемось до неба. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. На п'яточки долоні розгорнули лопатки разом. Праве коліно до грудини. Ліва нога пряма. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Беремось. Правою рукою за праву стопу формуємо натяжіння з внутрішньої частини, як ви бачите, мій великий палець до великого пальця. І нахил настільки, наскільки ви можете, щоб отримати баланс і натяжіння. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Відпускаємо, згинаємо ліву ногу, руки на таз, щоб рівень тазу, права п'ятка на ліве коліно, тримаємо, спина рівна. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Вирівнюємо нашу ліву ніжку. Впираємось правою п'яткою внутрішню частину лівого стегна. Тримаємо таз і дихаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, Видих. І вдих. І видих. Руки в боки. Зараз тягнемось правим коліном до правого ліктя. Вдих. Лопатки разом. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Поставили ногу. Знову пальці разом. Впираюся в внутрішню частину. В чотириголові м'язи на рівні репродуктивних органів. І вирівнюємо руки, витягуємось. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, розслабилися. Ось така приємна практика. Ну що, нагадую, що повноцінні курси практики ось там за посиланням. І будьте здорові!